Система кріплення від виробника AKSOR. Ми розширили наш асортимент саморізів, додали анкера, дюбель швидкого монтажу і ще багато-багато різних елементів. І дивлячись і звертаючи увагу на ваші запити, будемо збільшувати цей об'єм для того, щоб ви могли придбати будь-яку систему кріплення, що вам потрібно. Чи то саморіз, чи то дюбель, чи то анкер різної товщини, різної довжини, абсолютно все, що потрібно для якогось будівництва або для домашнього побутового використання. А придбати будівельні матеріали як капітальні, так і систему кріплення, систему утеплення ви можете за адресою: місто Вінниця, вулиця Гонти, 90, магазин будівельних матеріалів «КонсольБуд». Номер телефона знайдете у шапці нашого профілю, а також там закріплена адреса нашого сайту. Очікую на ваше замовлення.